Вітаю, друзі! На цьому відео ми поговоримо про майбутнє. Ваша група діє, ваші зустрічі тривають, попереду крутий, насичений ресурсами та відкриттями шлях. Ви згуртовуєте навколо себе спільноту, вашу команду, ваше коло підтримки, вашу зграю. І в якийсь момент енергія вашої першої зустрічі, вашого натхнення поступово буде спадати. І це нормальний процес, він є у всіх групах, у всіх колективах, да, коли ця перша закоханість проходить, коли ви пройдете стадію конфліктів, да, у вас настане там третя стадія групової динаміки, про яку ми розповідали, буде ця згуртованість, і через якийсь момент, якщо ви будете продовжувати вашу діяльність, енергія буде падати. Тому що немає зовнішніх інтервенцій, немає зовнішніх ресурсів. Звичайно, зараз буремні часи, йде повномасштабне вторгнення, і скільки воно ще буде йти, нам невідомо. Але ця напруга, вона статична. Да? А як наповнювати групу, систему, якщо немає зовнішнього припливу, зовнішнього ресурсу? Звідки брати натхнення, коли ви там вже півроку, рік знаєте один одного, все вже друг про друга вивчили, ви вже такі рідненькі, все добре. Звідки брати натхнення? Да? І щоб ваш рівень енергії всередині групи був да, достатньо високий, і ви могли продовжувати. Друге питання – це також є імпульс і бажання цю енергію, цю силу вашої згуртованості, у вас з'явиться бажання, можливо, кудись направити. Да? Не тільки на те, щоб допомагати один одному, а у вас буде достатньо сил і енергії для того, щоб діяти назовню. І відповідь на ці обидва питання – це проектна діяльність. Це коли команда, група людей ставить собі якусь мету, яку ви бажаєте досягти. Це може бути соціально корисна мета, така як волонтерство, зібрати якийсь збір там, на дрони, чи там для школи щось, чи там переобладнати якийсь кабінет. Да? Тобто вам потрібні ресурси, гроші. Ви можете захотіти реалізувати якусь вашу ідею, яка у вас з'явиться, і вам потрібні ресурси і потрібна взаємодія з зовнішнім світом для того, щоб це реалізувати. Наприклад, допомагати сиротам чи самотнім матерям, чи, да, тобто брати якусь незахищену соціальну групу.
Ви можете, у вас буде якась творча ідея, да, там, зробити фотовиставку чи зробити концерт. Чи, да, у вас може бути якась ідея, яка вас надихає. Тобто перше питання в проєктній діяльності, тому що це цікавий, але іноді важкий шлях, це перше обрати ідею, яка в першу чергу вас надихає, тебе надихає. Надихає, прям сильно надихає. І коли це з'являється, то другий крок – це пошук ресурсів. Де брати гроші, де брати партнерів, де брати можливість реалізації зовнішніх ресурсів. Перше – це всім відомі збори. Да? Це прозорість, це звертання до аудиторії, що ми збираємо на щось, да? Тобто на якусь соціально корисну річ. Звичайно, ну, зараз краще за все заходять збори для військових, і можна тут всі шарять, як це робити. Якщо ні, є багато відео, інформації, як правильно робити збори, щоб це було прозоро, звітність, як створювати контент, щоб на нього відгукувалося. І ваша група може да, разом це робити. Можете розподілити ролі, да, обов'язки і працювати як команда. Це якраз от те, що і потрібно в проєктній діяльності. Це нове натхнення, да? Тобто з'являється відповідальність, з'являється цікавість, з'являється азарт, що я можу змінити, як я можу допомогти, як ми як команда, яка згуртувалася, в якої є довіра та енергія, як ми можемо впливати і змінювати зовнішній світ на краще. Перше – це збори, чи те, що називається краундфандинг. Від слова crowd – толпа, funding – фонди, гроші, да, засоби. Це перший. Другий – це пошук грантів, проєктів. Да. Ви дивитесь на свою мету, що вам цікаво, і дивитесь на тих донорів, на ті громадські організації, на ті гуманітарні організації, які в цій темі працюють. Да? Якщо у вас є тема роботи з незахищеними верствами населення, ви шукаєте, хто таке робить. Якщо у вас якийсь творчий проєкт, ви дивитесь і шукаєте донорів, які працюють в цьому напрямку. Якщо у вас творча ідея, творчий проєкт, то ви спрямовуєте свій пошук на те, щоб знайти донора, який саме займається підтримкою молодих митців, митців, які там не професіоналів. Такі донори є, і вони виділяють нормальні, що це? Ну, як це називається? Нормальні, Бюджети. О, нормальні бюджети. <laughs> Виділяють нормальні бюджети. Це донори, да? Тобто це краундфандинг, донори. Якщо донор не підтримує індивідуальні заявки, да, тобто коли гроші видаються конкретній людині на особисто чи на ФОП, ви можете звернутися до нас, до нашої громадської організації «Сила майбутнього». Ми підтримуємо всіх наших учасників, надаємо необхідні документи, нашу підтримку. Тобто ви можете звертатися і робити цей проект, да, разом з донором, з грантовою організацією від «Сили майбутнього». Вам не треба реєструвати свою власну організацію, там ці бюрократичні моменти, але якщо хочеться, якщо вам потрібно створити свою, то створюйте, чи є знайомі, з якими ви це можете робити, це створити власну організацію. Але можна звертатися до нас, ми залюбки допомагаємо. Третє, да, це партнерство. Да, партнерство. Що таке партнерство? Ви шукаєте інші громадські організації, чи інших активістів, чи діячів, які вже щось схоже роблять, або навпаки, вони хочуть таке робити, в них є ресурси, гроші, інфраструктура, команди, але в них немає ідей, або їм нема кому робити. Да? І таким чином ви знаходите партнерів, в яких вже є ресурси. Вам не треба писати гранти тут, вам не треба збирати кошти, це вже робить ваш партнер. Ваша задача реалізувати сам проект, який буде цікавим і вашому партнеру, і вашій команді. От. Це партнерство. Четвертий варіант – це бюджети участі. Да? Тобто в містах є бюджети участі. Так, це взаємодія з державою, іноді це важко, іноді це часто важко. От. Але це реально. Якщо це корисно для міста, для вашої громади, і у вас є бюджети, які можна реально спрямувати на реалізацію вашого проєкту, а не десь там закопати їх в асфальт, то краще, щоб ці гроші були витрачені на вашу ідею, на те, що ви хочете, на те, що ви можете зробити, ваша команда. Да? Це бюджет участі. От, це я бачу таких чотири основних компоненти. Да? Це краундфандинг, донори, партнери та бюджет участі, які от, частіше за все ми використовуємо, учасники нашого проєкту реалізовують і діють разом, і реалізовують, да, свої бажання і натхнення, свої проекти. І таким чином команда живе далі насиченим життям, да, беручи натхнення і енергію, ресурси зовні, і таким чином також проявляючи акт служіння, допомагаючи зовнішньому світу, тому що ви вже ресурсні, ви вже сталі, ви вже можете спиратися на один одного. Є ще п'ятий варіант, я його ніколи наразі не реалізовував. Як всі попередні в мене був досвід і моїх учнів, і нашої команди. Це ще спонсорство. Да? Це коли ви знаходите людину або організацію, бізнес-структуру з грошима, які кажуть круто, і вони просто вам напряму дають гроші. Тут не треба там звітувати, не треба далі. Іноді спонсори чи меценати, вони там хочуть якось рекламувати себе. Не знаю, наскільки це окей з точки зору законодавчої ініціативи, якщо ви виступаєте як вчителі в цьому місці. Але ви ж можете робити як особистості в цей момент, да, як громадяни, і вам не потрібно тоді на це звертати увагу. Тут я не знаю, але якщо у вас буде досвід саме такої взаємодії через бізнес, взаємодії з бізнесом, коли бізнес інвестує гроші в проекти освітян, то мені дуже цікаво, обов'язково мені розповідайте, обов'язково мені про це розповідайте, я теж буду у вас вчитися. Продовжимо. Тобто це про те, да, попередній мій такий невеличкий спіч був про те, де брати ресурси. Але питання, скільки вам потрібно, на що їх витратити, будуть виходити з самої ідеї проєкту і як ви її формулюєте. Перше, у вас є ідея, да, те, що я казав, мета, натхнення. Наступний крок, вам треба сформулювати мету. Краще за все формулювати мету з точки зору технології SMART. S, M, A, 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 R, T. SMART. Це про те, це та абревіатура про те, що англійською мовою SMART – це кмітливий, да, а якщо про слово казати, але це кожна літера, вона значить дуже конкретні речі. Про те, що мета, яку ви формулюєте, вона повинна бути розташована у часі, вона повинна бути вимірювальною, ви якось можете її виміряти, вона повинна бути релевантною для вас, актуальною, важливою, от, і вона повинна бути реалістичною. Да? Тобто ці от, да, слова, вони саме про це. Тобто, якщо у вас є ідея, а давайте зробимо фотовиставку, ну, круто, да? Це вас надихає, всі надихають, всі супер, але коли ми це зробимо, як ми поміряємо результат, скільки тоді прийде відвідувачів, да, скільки, як довго вона буде тривати. Да? Тобто ви якби створюєте такий Ну, да, одна з моїх найулюбленіших визначень, що таке мета, це образ бажаного результату. Да? Тобто ви якби бачите в дуже конкретних цифрах, в дуже конкретному баченні, да? Тобто де це відбувається, коли, скільки прийде людей, скільки, що вам для цього, да? Тобто, коли ви побачите цю вимірювальну конкретну мету, конкретний результат в майбутньому, в якого є час, дата і місце, в якого є там кількісні показники, якісні показники, да? Що ми реально зробимо, який буде результат. І мета, вона якраз формулюється в минулому часі. Тобто ви разом з командою сідаєте і от якби таке от робите таку візію. І в минулому часі формулюєте, коли це відбулося, скільки ми залучили коштів, скільки прийшло людей, де це відбулося. Да? Тобто ви таке робите таку візіонерську вправу і записуєте це. Це і є мета, сформульована в смарті. І це і є мета проєкту. Тобто вона важлива для того, щоб ви могли це розповідати донорам, розповідати вашій аудиторії, розповідати партнерам, тому що проєкт, він має конкретну мету. І від натхнення, від ідеї ви вже переходите до мети. Це друга частина. Третя частина. Коли у вас вже є конкретна мета, вам треба прописати активності. Да? Що ми зробимо, які нам потрібно зробити конкретні кроки для того, щоб цієї мети досягнути. Нам потрібна реклама, нам потрібні гроші, нам потрібно їх знайти, нам потрібні матеріали, нам потрібні люди, нам потрібне приміщення, нам потрібно... Да? І ці кроки ви прописуєте в часових проміжках. Тобто на який момент ми кожну активність, коли вона повинна закінчитися і який у цій активності буде результат. Тобто знайти приміщення там, до такої дати, да? Приміщення знайдено. Да? Треба, щоб у нас було там стільки-то реєстрацій на цю подію. Да? Конкретне вимірювання цієї активності, у нас є стільки-то реєстрацій до такої-то конкретної дати. Тобто можна там прям таку табличку зробити. Активності, дата, вимірювальна, да, результату, який показник результату цієї активності, як ми зрозуміємо, що ця активність привела нас до проміжного результату, та, і відповідальність. Це прям ідеальна структура активності, дата, який результат і хто відповідає за цю активність, да, ви розподіляєте це в своїй команді. Тобто ваша команда, ваша група стає проєктною командою. У кожного є своя задача, своя активність, за яку він відповідає.
Боже, вони думають, що я якісь казки, мабуть, ці байки розповідаю їм, але це реально працює. Четвертий крок. Коли у вас є ідея, є мета, є план ваших активностей, четвертим кроком, важливим кроком, є <laughs> аналіз викликів та можливостей. Ви дивитесь, да, те, що називається SWOT-аналіз, да, тобто це сильні і слабкі сторони проєкту, да, це можливості та виклики. Да, тобто що може піти не так всередині вашої організації, да, то хтось там йде у відпустку, і ви вже це знаєте, що під час реалізації проєкту хтось йде у відпустку. І це ваша слабка, да, ланка, да, всередині вас. Але можуть бути виклики, да, якщо ви там реалізуєте проєкт взимку, у нас обстріли, може не бути електрики, да, тобто це виклик. От. І ви аналізуєте так свій проєкт, що може піти не так, і яка протидія цього ззовні, і що може піти не так всередині. А також, які у нас є можливості. Може хтось доєднається до проєкту, можливо, якась інша школа, чи якийсь партнер. Да? Це аналіз, звідки, які ще є можливості. А з іншого боку, які є сильні сторони в нас, в нашій команді, і як ми можемо підсилювати сторони наші сильні, і як ми можемо підсилити можливості, які є зовні, і що ми можемо протиставити викликам та слабкостям, які у нас є всередині, і викликам, які є зовні. Це те, що називається SWOT-аналіз. Ми аналізуємо наш проєкт, нашу ідею, нашу мету і наші активності з точки зору цих от чотирьох елементів. Да? Сильні сторони, виклики, слабкі сторони, можливості. Да? От, і ми це дивимося внутрішнє, зовнішнє, плюс-мінус. Це після того аналізу ви прописуєте таку невеличку план ітог, да, який от краще за все це прописати. Теж класно це робити з командою, це таке коротке таке summary, да, тобто таку анотацію до цього проєкту, щоб ви могли про нього розповідати. Тому що про проєкти треба розповідати всім, усюди, в соцмережах, особисто. Чим більше ви розповідаєте про проєкт, тим краще. Але знайти правильні слова. Да, тобто, і це прям теж така творча задача для команди, прописати 2-3 абзаци, які от можна швидко і доступно розповідати людям, що ви хочете, як ви хочете цього досягнути. Все, майже готовий проєкт, який можна подавати хоч на грант, хоч на краудфандинг, хоч з партнерами.
Окрім останнього, це бюджет. Да? Скільки вам потрібно грошей, да? На що? Є гонорари, є витрати на матеріали, є оренда. Думайте про гроші. Гроші є в просторі. Я часто зустрічаюся з ситуацією, коли освітяни кажуть, так, хто нам заплатить, кому це потрібно, нам ніхто грошей не дасть. Це неправда. Грошей багато, вони є в світі, і їх можна залучати. Якщо ви правильно артикулюєте свою ідею, якщо ви доносите користь вашого проєкту до правильних людей, то вам надають необхідні вам ресурси, в тому числі бюджети і гроші. Є багато прикладів митців згоди, які цього досягли, є приклади інших освітянських ініціатив, я впевнений, що ви про це знаєте. Історія нашої громадської організації саме про це, про те, що ми надихалися ідеями, ми формулювали їх в мету, ми прописували проекти таким чином, як я вам тільки що розповів, і ми шукали, хто нам допоможе цей проект реалізувати. І ось ми тут, там, де ми є, і ми не плануємо зупинятися і рухаємося далі. От саме про рухаємося далі я хотів вам розповісти про силу майбутнього і про те, що ви можете рухатись разом з нами. Якщо вам цікаво те, що ми робимо, якщо ви бачите натхнення і вам відгукуються наші цінності і наш спосіб комунікації, те, що ми робимо в цьому світі для країни, то ви можете стати частиною нашої спільноти, залучати нас до діяльності, до ваших проєктів, створювати осередки громадської організації «Сила майбутнього» у вашому місті, у вашому районі, у вашому селищі. Ми з радістю допомагаємо, залучаємо до наших власних проєктів, але також будемо раді допомогти вам в ваших особистих проєктах. Я вже казав, що ми можемо допомогти юридично, документацією, консультаціями, фінансовим менеджментом. Але нам цікаво почути ваші ідеї, нам цікаво працювати з проактивними, ініціативними людьми. Я впевнений, що ви саме такі. Ми це вже бачимо. І да, давайте працювати разом. Да. Сила майбутнього реалізує більшість проєктів наразі в Дніпрі, але наша мета – поширювати нашу експертизу. Це не тільки про митців згоди, це про наші практики community-based social healing, да, зцілення громади за допомогою соціального мистецтва, такі як плейбек-театр, це використання барабанного кола, співочого кола. Це ідеї, які ми розробляли в проєкті «Митці згоди» про освітян, про змінення і підтримку шкільного середовища на мирну, підтримуючу атмосферу. От, і про це є книжка, сподіваюся, ви її вже прочитали, да? Прочитали? Ні? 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 Вот. Вот така от історія.
Ось дуже запрошую до співпраці. В більшості це відео про майбутнє. Звичайно, що зараз на четвертому тижні участі в проєкті вам кажеться, що це якась фантазія, але знайте, що це реально працює. З нашого п'ятирічного досвіду існування проєкту, команди, які змогли згуртуватися, які змогли створити довіру та підтримку всередині, в них з'являється і енергія на те, щоб рухатися далі. Я вам просто це закидую, щоб у вас це було десь на підсвідомості. Знайте, що можна рухатись вперед, якщо у вас є зграя, є енергія, є ідея, то разом ми точно зможемо її реалізувати на благо вас, вашої команди та нашої країни.